Ідея з'явилась з помідорів. Чоловік побачив, як я мучаюсь, вирішив мені збудувати теплицю. Теплицю збудував, я вирішила, що мені треба ж квіточки теж, бо помідорчики це, звісно, файно, але хочу, щоб було гарно, бо це ж для душі, помідорчики то з'їв та й забув, а це ж для душі. Але дуже люблю букети. Я думала, що я буду собі їх робити, і вони будуть стояти в мене в вазі. Вони стоять в мене в вазі ровно там пару годин. І я придумаю вже якусь сусідку, якій я це віднесу, тому що я стільки получаю удовольствия за те, що я комусь подарила букет, або навіть продала, я їх ставила там по 30 гривень, тобто це таке. Але це стільки удовольствия, і вони були непрості. Я вирощувала специфічні квіти, я деякі замовляла з-за кордону насіння, і в мене всі спрашували, а що це, а що це, а що це? Я була впевнена, що війни не буде точно. <laughs> Но впевненим бути це не дуже, не дуже в наше время правильно. Перші 2 неділі, коли почалась війна, була в такому ступорі і стресі, що просто жах. Потім поняла, що не закінчується, а сіяти треба, бо вже ж сроки піджимають, почала сіяти. Ну і воно мене трохи витягнуло, тому що переключилась, виходить, на розсаду. І воно, ну, мені завжди нравилась робота з землею, з квітами. У мене завжди було квітів дуже багато. В момент окупації в мене була робота, в мене було 5 чи 6 участків, де я ходила, прибирала, садівником працювала. Чоловіка навчила стригти хвойники, брата навчила косити газон, обрізати рози. І під чутким моїм руководством все робилось, все працювалось. Не їздили через блокпости, дуже переживали, бо чоловік військовий, брат військовий, дуже переживали, і ми їздили через тропки. Це так, знаєте, виїжджаєш, думаєш, проїдеш чи ні, і потім їдеш назад і думаєш, вернешся додому чи ні, тому що через якийсь час почали ці тропки прикривати, бо питались знайти ДРГ. А тут в якийсь день ранком він поїхав, через півгодини він заходив в хату і каже, я не сам. Це таке, звісно. Коли ти розумієш, що він не сам, де мої документи, він взяв документи і пішов. І я розумію, що срака. Пішла ж вечором, їх вернули, слава Богу. Звісно, прийшли побиті з синяками. Все, брата били менше, бо він тільки після операції, чоловіка побили знатно так. Психологічно їх добряче так пошмалили теж, і чоловік був готовий виїжджати прямо вже, прямо зараз хоч кудись. Ну ми вже розуміли, що вони будуть валити, бо ми вже бачили ситуацію, ми бачили, що їх додавили, і що нам треба продержатися ще хоч якийсь час.
Я ніколи не знала, що я буду плакати, коли побачу своїх. Це таке відчуття, я навіть не розуміла, що я буду колись таке відчуття відчувати. Ми, звісно, тоді і шашлики, тут і башлики, і зустрічали, ходили. Ну, всі були такі раді, звісно, да. Прям стільки радості було, я пам'ятаю, через пару днів нам включили зв'язок український, стільки радості було. Ми їздили по Херсону, де ж перший зв'язок піймаємо. О, тут є зв'язок, можна комусь дзвонити. Боже, це стільки радості було просто неймовірно. Чоловік дуже хотів піти воювати ще з першого дня. В воєнкомат біжить, стоїть в черзі. Я йому кажу, ну ти зараз уїдеш, кажу, тебе заберуть, він військовий. Кажу, тебе заберуть, ти уїдеш, я тут сама, я квіти не кину. Ти ж розумієш, що я квіти не кину. І він почув мене, і він відмовився. А в 24-му я вже розуміла, що все. Ну, ми за 11 років разом, що ми прожили на той момент, ми розлучалися на одну добу. Півроку не бачились, це просто, коли він в відпустку йшов, він мені казав, що він буде в відпустку йти. Ну він мені сказав, що він виїхав, але не сказав коли. Зранку написав, я зайнятий. Зайнятий та й зайнятий. Відкриває двері, <laughs> зайнятий він. Кажу, чим ж ти зайнятий? Він каже, я ж їхав, я ж не міг тобі сказати, що я їду. Це такий шок був і таке щастя просто неймовірне. Ми тоді ж не бачились півроку. От при війні всі, з ким розмовляю, для всіх квіти або город – це відрада. Квіти, квіти, город, відрада, посадив, вони квітують, ти ходиш і милуєшся. В тебе поганий настрій, ти щось прочитав в інтернеті, вийшов на вулицю, побродив, пополивав, все. Легше.